Отакі у мене чудові краєвиди тут. Десь там їздять <laughs> мотоцикли, квадроцикли, грьобані виродки. А я тут під дуб заглянув <laughs> і дещо знайшов. Дивіться, яка краса. О. Але трухлявий. Нічого. Все одно візьму. Все одно він мій красень. Велетенський, порепаний. Отакий. Росте потихесеньку. Нічого, дочекаємось, коли вони по повній підуть. От тоді ми і позбираємо їх. Баночки позакриваємо. От такий красунчик. Супер, кайфок. Гарного дня всім. Я вже задоволений. Два грибочки вже сьогодні. Один молодий, другий дорослий вже. Супер. Не сидіть вдома, виходьте, спілкуйтесь з природою, знаходьте отаких красенів. Кайфок.